Де початок брало село, споконвіку б'є джерело. І на світанку, кожного ранку люди спішать до криниці, щоб святої набрати водиці. Благословив Господь наш край, який чудовий земний рай. Старечі верби нахилились до води, шепочуть ніжно: ти біжи, течи туди, де сходить сонце кожен раз, де п'є веселка воду повсякчас, бо ти вода, жива вода, усім гамуєш спрагу і нам усім даєш наснагу. Прийдешнім поколінням ми на згадку посадимо вербу, калину, положим нову кладку, міцним камінням обложим джерело, щоб не замулилось, повік жило. Я люблю своє рідне село, і волошки у житі, червоні маки, зерно золоте. Я дякую долі за уроки прожиті, за серце твоє, таке молоде. Я люблю своє рідне село, бо найкраще у цілому світі воно. Настане час, і на всі кінці буде слава лунати про село Заболотці.